Доброго дня! Сьогодні у нас так вітряно, дуже, дуже вітряно. От, день, знаєте, вже так на другу половину дня, півдня були зайняті, гав-гав, <laughs> і на роботі були. Це, якщо що, то це Юрасик ззаді йшов. На роботі була, після роботи потрібно було терміново їхати в аптеку, замовляти Людмильці краплі, тому що закінчується, а тих, що беремо, ну, постійно потрібно замовляти, коли закінчується. Тому так, замовили, за кілька днів заберемо. Зараз є 2 годинки часу для роботи, потім будемо йти до церкви. От за ці 2 години зараз хочу спробувати встигнути зробити велике переселення. Велике переселення ірисів і велике переселення нарцисів. Але спочатку піду ще гляну до парничка і заразом біля парничка зараз запитаю Юри, куди це далі цибулі рости. Так, пане господарю, дозволите запитати чи ні?
Що хочеш? Що?
Куди цибулі далі рости? Подивись, бідолашка гнеться. Ти ж мені казав, ти сади, я тобі попіднімаю. Що ти не підняв?
Я тобі зараз розкажу, звідки це все було придумано.
Розкажи.
Ось до цибуля.
Так.
Ти ж її потім в салат це ж ножом кришити будеш, так?
Ну.
А що мені таку вдвоє не складати? Вона зараз росте доверху, загинається, доходить до сюди і знов доверху. Потім раз і кришиш. І все, які проблеми?
Ой, з ким живу? <laughs> З ким живу?
Та й все. Ти мені покажи, де редька моя. Висіяла 5 пачок редьки, 5. Одна, дві. І це барак якийсь кормовий чи...
То вже редька.
Угу.
Одним словом, що хай постоїть трішки?
Не трішки, а до вечора, і треба було зранку так відкривати.
Та ні, не треба так надовго. Хай провітриться трішки все.
То ні, відкривати треба.
Да?
Ця людина, яка на парниках.
Але ж <laughs> людина на парниках. <laughs> Ясненько.
А курам гребти, знаєш, яке удовольствие. Ти Сарочки зараз цибульку молоденьку.
Понятно.
І мені короба не буде треба робити.
Одним словом, бачите, вже третій день прошу його, що зроби ще одну рамку, щоб трішки скло підняти, бо цибуля в скло впирається. А він каже, вона загнеться туди, потім назад і не треба буде згинати. Значить, фронт роботи у двох словах. Ось є така ділянка повздовжня, вздовж нашої загорожі синьої. Вона така довгенька чи маленька.
Що не видно, що ти світ в машині включав?
Що? Не видно мені. Значить, тут у мене потрошки іриси були такі синенькі. Ну, іриси зводяться по тій причині, що постійно отак, бачите? Ха? Постійно якось отак. От. То це ще добре, що вже без трактора. То вони тут і ще підганяють, отако буває, під саму загорожу. О. <laughs> Доказ. От.
То, але ні, але бачу, що таке вони є, сходять. От, сходять ось сюди, так сюди виліз, сходять. От, є. Далі тут дуже великі кущики нарцисів, таких, знаєте, до яких ми з дитинства звикли нарцисів. Отакий звичайний білий нарцис з такою серединкою жовтою. От, і вони такі густючі, густючі, буду їх розділяти. Лишу, можливо, один-два кущики. Запропоную, якщо я викопаю, подивлюся, які цибульки, покажу. Можливо, хтось хоче у себе садити по 2 гривеньки за цибульку. Віддам отак. От, ну, одним словом, зараз хано я ще викопаю. Це одна справа, це я її хочу аж туди далі вздовж садити. Ось ці кущики, <clears throat> це нарцис жовтенький. От. І ось це вони в мене є тут далі, і далі он туди. Одним словом, це вже інакший нарцис. Ну, подивіться, яка краса. Ну, хіба це не краса? Ну, це взагалі краса красою. Класненько. Сніжна красуня. Так. Далі буду ось звідси із садка забирати іриси, тому що тут вони мені дещо заважають. Ось так скажу. От, вони тут уже, скажімо так, абсолютно нікуди тут не вписуються серед цих нарцисів кругом, от, і всього. Тому я їх звідси заберу. Тут буде дещо інше. Ось тут у мене примулки одні, примулки он другі. І тут я буду пробувати ще висаджувати примули. Правда, не знаю, як вони... От знаєте як, якщо сама добре не знаєш, запитую <laughs> людину, це точно багаторічні? Вона каже, точно можете висаджувати і не боятися. Ну, а я така людина, знаєте, мені сказали точно, я вірю. Ну, а точно чи не точно, будемо бачити. Принаймні, ось коли я купувала ось ці, примулка первоцвіт, це я вже знаю, от це багаторічник, тому що я вже, вони у мене були таким одним кущиком, я їх вже, бачите, як порозсаджувала, у мене вже вони були в вазончику, я навіть вже ось кілька реалізувала, скажімо так. Далі ось це буде червона примулка, вона трішки пізніша. От, і теж вона, таке вона є, значить багаторічник. От тепер я сюди буду висаджувати ті, які знову придбала, і мені сказали, що точно, точно багаторічник, не переживайте, можете висаджувати. Оце зараз я хочу 2 годинки часу ось цим всім справитися з ірисами, з нарцисами і примулки ще посадити. А чому так хочу поспішати? От тому що на вечір уже нам обіцяють дощ, і я собі думаю, якраз під дощ було б добре квіти посадити. Іриси буду забирати із садка повністю усі. Усі звідси, скажімо так, з цієї частини і виносити туди їх за огорожу, тому що ось в мене ще тут їх є кілька кущиків, а воно тут, знаєте, так, гейхера. І ось гейхера, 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 гейхера розростається. Сюди у мене з'являються дельфініуми.
Сіянців. Тут були насіялися, я лишила, і ось уже такі гарненькі будуть дельфінчики, <laughs> дельфініумчики. Ось, ну, тому іриси тут, не знаю, поки що нікуди вони мені сюди не тут. З цієї сторони розсаджувала нарциси, от посходили, тому заберу їх. Помічники, помічники, тут як тут. Ось тут лишаю, тому що це у мене низькорослі карликові ірисики, і хай вони мені тут розростуться. Я вже не пам'ятаю, які я кольори брала. Мені здається, такий світло-жовтий, світло-блакитний і ще один. Ну, вже як будуть квітувати, то будемо бачити, які вони. От, ну так. Так, що у нас тут збоку? За барвінок я вже розповідала. Тут у нас збоку ось бересклет. Проснувся геть, проснувся. Що хочу сказати, що я пробувала бересклет ось цими відводками так розмножити, то мені так здається, що, ну, хай ще він побуде, брунькується він тут, ось розростається. Мені здається, що буде ось один, два і третій ось з цієї сторони. Ну, не буду загадувати, будемо бачити. От, але так мені здається, що в мене трішки вийшло щось. Дуже гарно розростається ось ця квіточка з однієї рослинки. Подивіться, який виріс кущ, і я не пам'ятаю точно. От мені здається, що якийсь дзвіночок. А чи так, чи не так, от уже теж <laughs> не скажу, ну вже теж буду бачити. Хай уже розрісся, то розрісся. Це добре, що розрісся кущик. Так, значить, тут у мене ще стояли неприбрані чорнобривці. Тепер вже я їх прийму, буду сподіватися, що вони трішки насіялися. Побачу, так я пораду таку чула, що не спішити приймати чорнобривці, вони можуть самонасіятися. Ну, тепер вже точно приймаю, тому що потрібно садити.
Ну от, хочу сказати, трішки справа рухається. Загайна чим? Тим, що ще багато чого приходиться витягувати. От, доводиться. І у зв'язку з цим, значить, нагадала таке запитання, прочитала у Фейсбук квітковій групі. Порадьте, чи можна вивести пирій на полуниці. Ну і дехто розповідає, які можна використати засоби. Оберіг, я так запам'ятала такий засіб. От, але в основному усі пишуть, що тільки, тільки руками, тільки руками. Що хочу сказати, у мене завжди Юра каже, що кращого засобу, як сапазин, <laughs> від бур'янів немає. Тому я ось тут, ну, практично щороку щось потрішки видовбую, потрішки видовбую, відовбую, і таки хочу сказати, що у мене таке щось виходить. Уже хоча б цьогоріч у мене тут цвіли чорнобривці вздовж, звідти є нарциси, звідти є півники. І ось тепер я зараз засажу. Бачите, як я лишаю місце між пів, щоб зробити так, як в мене йде від початку, щоб в мене ось так чергувалися півники, нарциси. Так, ну що, викопую кущ нарцисів на поділ. Ви тільки подивіться, скільки, я вже не кажу цибулинок, хай буде поділок, поділок з одного куща. Мені його вистачить зараз одного куща, щоб отам все вздовж засадити і ще й тут лишити. От. А ще таких кущів 4, напевно, що чи 5. Тому так, кому потрібно навіть не 2 гривні цибулина, а 2 гривні кущик цілий. <laughs> Цілий кущик, аби так, знаєте, аби не викинути, тому що насаджувати стільки одного виду нарцисів, ну, теж поки що не бачу сенсу, а викинути жалко, а розсадити потрібно, тому що, ну, не хочеться, щоб зводилось. Тому все, це розсаджую. Ну, от і діло кінець. А хто молодець? Правильно, я молодець. Фу, он ще там де стоїть поливалочка. Зараз прийду, все рядочок гарно пролю. Сподіваюся, дощик піде, додасть. В миску назад позбираю сміття, яке повитягувала. От, і хай приймаються і квітнуть. Ну, а щоб дуже, дуже гарно прийнялося і дуже-дуже гарно квітло, то ви ж не забудьте підтримати наше відео своєю вподобаєчкою. На все добре!